1 січня, ранок.
А! Що це вчора було?
Новий рік.
Це вчора було? Я думав, десь тиждень тому. Ой, блін.
Що ви, хлопчики, зачекалися?
Ти хто?
Хто я? Хто я? Ха-ха! Я той, хто приходить зі словами "Але ми дебіли. А ліпше б я здох. Нащо ми вчора сільку пили?" Ха. Хлопчики, я ваш будун! Я той, хто приходить після великих свят.